Зараз ми підслухаємо розмову. Є ймовірність, що ніхто її не чув, але ми її точнісінько відтворимо, наче фотоплівку року, що минув. Що ж, не буду вас нудити і чекати темряви, то був дивний діалог між двома тюленями. Але ті тюлені відрізнялись фахом, як слова від інших слів. Один був карибський, називають ще монахом, інший тюлень-крабоїд. І вони зчепились, наче старі друзі, теми спільні, думки схожі, щиро і відверто, без ілюзій, хоч були до цього зовсім незнайомі. А на нас полюють, говорить Карибський жалем, досліджують, ізолюють. Нас, монахів, зовсім мало. Думаю, якщо я щезну, не помітять. Почуваюсь, наче привид. Моє тіло довжелезне, для них маячок і привід упіймати чи убити. Так цікаво, що в мені міг творець зробити, приховав щось відчуття, що тепер моєї смерті прагнуть більше за життя. Та ти що таке верзеш? Відповів тюлень, який насправді не вживає крабів. Не потрібен ти, а вже ж, розум в тебе геть затьмарен. Розумієш, треба мислити інакше, позитивно, жваво, ствердно. Я коли таких меланхолійних бачу, то даю пораду, милосердну. Нас, тюленів, незліченно. Ми їмо, відпочиваємо до стобіса. Наша зграя величезна. Перестань депресити, погана риса. Ти себе вбиваєш властоніг. Ти для себе сам убивця, крабоїд сказав усе, що зміг. І у океані наче розчепився. Не зустрінуться вони більше одне з одним. І причина не в воді, бо один живе в холодній, навіть крижаній, інший в теплій. Діалог такий неможливий, хибний і нестерпний. Та якщо захоче крабоїд якось відшукати ластоногого монаха, він не зможе, вимерли вони. Думай позитивно, бляха.